Нас сьогодні, до речі, свято це все називається «Червоне то, а чорне то». Ласка, скоро вчитеся. <laughs> Ну і я про те, що справжні українці завжди завершують гарне свято неймовірними піснями про червоне то любов. І в нас є людина, яка виконує ті пісні. Це професійна вокалістка, викладачка вокалу і бек-вокалістка в неймовірному колективі Віа Ватра 80. Навіть розумієте, так? Розумієте, який талант. Ваші бурхливі оплески, Олеся Левків! Зустрічайте! Гучніше, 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 гучніше Олесі вітаємо.
Добрий вечір. Рада сьогодні бути тут з вами, співати для вас і співати з вами. І саме з такого розрахунку вибрана перша пісня, всіма знана «Черемшина». Тож радо запрошую до спільного виконання.
Все буде Україна.
Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчаря в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина.
Вівчаря в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Ось і вечір, вівці біля броду, з Черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара встрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчаря в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Вівчаря в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Дякую. А наступна пісня навіє трошки нам атмосфери любові, атмосфери кохання, хоча сьогодні в цьому залі було <laughs> її багато, а я цією піснею продовжу. Це ретро-джаз Ігоря Бараха «Кохана».
Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, що промайнув цей час, хай в цю хвилину піснею лине понад землею радість моя. Коханий, мрій кришталевий цвіт, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти. Луки і доли зазеленіли враз, знаю, ніколи щастя не зрадить нас, вірю і знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей. Коханий, мрій кришталевий цвіт, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти. Коханий, мрій кришталевих цвіт, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, море і вітер, це Ти, це ти, це ти, це ти, це ти, це ти, це ти.
Дякую. А зараз буде заключна пісня, якраз під тематику сьогоднішню, «Два кольори». Теж буду рада, якщо ви будете співати її разом зі мною.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два Кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Браво, друзі! Олеся Левків, ваші оплески, гучніше. Та поплескайте, ну красиво ж, правда? Чекай, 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 не вмикай, не вмикай, дивись.
Дякую.
Знаєш, я хочу, бо я їм казав, що червоне то любов, а чорне то... А давай зараз той приспів, от хай люди трошки, ти поможеш, а вони доспівають. Ну, так всі гарно співали, але ми їх не чули. Ну, акапельно приспів, два кольори. Можемо? Так? Легенько. Ну давай, 3, 4.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, два кольори мої, два кольори.
А тепер ви.
Червоне то любов, а чорне то журба.
Я вам дам ікра. Не псуйте пісню дитині. Оплески, оплески, Олеся, друзі, оплески.
Дякую.
Ти залишайся, залишайся вже тут, адже товариство, як завжди, наприкінці часу історії я кличу всіх тих людей сюди, на цю імпровізовану сцену, які творили цей час історії. В першу чергу, під ваші оплески, це всі наші спікери. Гнат Герич, ваші оплески. Юлія Олех, ваші оплески. Андрій Закалюк, Марко Савицький, Лілія Грицай, Наталя Підківка, А також тих дівчат, без яких, ну, того всього би не було точно, тому що їхня частка роботи, знаєте, з одного боку, може непомітна, але вони в організації беруть безпосередню роль і це все організовують. Керівник проєкту «Часу історії» Юстина Біляч. Менеджер по роботі з партнерами Наталія Пушик-Висоцька. Оплески! Я зараз мушу про них вам трошки пожалітися, вам на них. Можна? Отако, щоб ви розуміли, наскільки то тверді дівчата в своїй роботі. Каже мені тако за тиждень, давай, у нас «Час історії», я пам'ятаю. Тема червоне і чорне. Треба, щоб ти був в червоній сорочці. Не маю. В білій не влажу. Чорну маю тільки на короткий рукав. Не підходить. Ми щось придумаємо. Присилають мені 2-4 дні тому метелик той во. І кажуть: дівчата, нема на що вдягнути, ми тобі вчепимо. І я тут тепер стою в тій короткій сорочці, на короткий рукав, добре, бо тут спека, і в метелик. Пасує мені той метелик? То дякуємо дівчаткам. І де дизайнерка, яка мені його чіпляла? Де вона є? Десь є, ми передамо їй, та? Ну окей. Ну і, звісно, людини, яка це все колись взяла собі, знаєте, посадила той агрус, він виріс, вона каже, що там той агрус дає, плоди дає. Так сіла, подумала, та то ціла історія, і треба про неї комусь розповідати. Започаткувала «Час історії» Ірина Снітинська, ваші оплески! Так, тепер я вже навчений, робимо трошечки того крок вперед, знаєте, на авансцену, на авансцену. Ви дивіться, ви весь час плещете, ви просто весь час плещете. Стаємо тако трошки докупеньки, докупеньки. По-перше, нам зараз зроблять гарне спільне фото. Любчик фотограф, оплески Любчику. А, чекай, я ще забув. А що ти не признаєшся? Олежику, та ходи до нас. Олежику, та йди сюди. Оплески Олегу!
Все буде Україна!
Знаєте, чого я його не покликав? Бо я думав, що я буду тут найкрасивіший, ну, бо він мене затьмарить, але є Олег. Ну що, ви плещете, ми фоткаємося, та? Дивимося на Любчика. Отже, друзі, зараз на екрані з'явиться QR-код, наскільки я розумію, заставка та з QR-кодом, де ви зможете зараз швиденько вашими телефончиками перейти туди і вже за зниженою ціною придбати квиток на наступний «Час історії», який буде називатися «Лови момент» і відбудеться 20 лютого вже в наступному переможному однозначно для нас році. Отже, переходьте, QR-кодик ось туди.